Всім привіт! Я Ігор Костик, і ми продовжуємо цикл передач по фотозйомці. А, наступає чарівна пора, на вулиці стало тепло, чарівна пора яскравої осені такої, де розмаїття барв, де яскраве сонячне проміння, де хочеться вийти і фотографувати наліво і направо, робити класні яскраві фотографії. А сьогодні від мене буде декілька порад, як зробити, щоб ваші фотографії були ще цікавішими, ще яскравішими. Наступна порада. От саме в жовтні місяці є хороша можливість знімати по сонцю, тому що сонце вже знаходиться не так високо над горизонтом, воно йде нижче і воно ніжніше, чим, скажімо так, в літнім, в літні місяці. Тому можна знімати по сонцю. Єдине, що пам'ятайте, що треба замір експозиції робити по обличчю, або, хто знає, робити експопоправку в мінус, щоб фотографія була темніша. Наступна порада. Якщо вашій моделі буде дискомфортно дивитися на пряме сонце, завжди є варіант поставити модель так, щоб сонечко світило їй ззаді. Це називається модель, коли з контуровим світлом, коли сонце виступає джерелом контурового світла. Що це означає? Це означає, що сонячне світло буде робити приємний контур кругом моделі, а модель безпосередньо буде освітлюватися світлом від неба. Запам'ятали, так, якщо ми знімаємо з контуром світлом, а ззаді моделі має обов'язково бути темний фон. А що для цього потрібно? Для цього потрібно змінити ракурс. Зробити, якщо е, на вулиці неможливо знайти темний фон, ви можете зняти з верхнього ракурсу, тоді е, лінія горизонту буде вище моделі, і фактично фон у вас буде темним, а світло е, від сонця зробить красивий контур. По-друге, коли обираєте ззаді за моделлю фон, цікаво буде листя, бачите, яке заді мною, коли сонце під дією сонячних промінь, воно світиться, воно виглядає яскравіше і цікавіше. Ще одна порада, яку я вже говорив на попередньому уроці: обирайте завжди простий, фактурний, однорідний фон. Так ваша фотографія буде ще виразнішою. Наступна порада. Слідкуйте за тим, щоб світло на моделі було завжди яскравіше, ніж на фоні. В даному випадку я знаходжуся в тіні, і фон ззаді мене набагато яскравіший за мене. В такому випадку він конфліктує з моделлю, і фотографія буде не надто цікавою. І остання порада на сьогодні. Просто вийдіть з дому. Ідіть в ліс, ідіть в парк, їдьте на річку, їдьте на озеро, робіть багато класних яскравих фотографій, так, як вам подобається, як підказує вам ваше серце. Ну і маєте зрозуміти, для чого і коли ми робимо фото, і для чого ми їх дійсно робимо. Робимо їх для того, щоб ми повернулися в те саме місце і пережили ті самі емоції, які переживали під час фотозйомки. Всім гарних кадрів і чекаю вас на наступні передачі на наступному тижні.